Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки з неба сонце сяє, тебе не забудуть. Сьогодні 256 років з дня народження Івана Петровича Котляревського. Це батько нашої української літератури. Саме завдяки йому світ почув і дізнався про те, що є українська мова. Тому запрошую всіх порадіти сьогоднішньому дню і відмітити, наскільки ми сильні і потужні, незважаючи ні на які перешкоди. Думаю, що це для всіх нас, українців, є найбільш зворушливе місце, це наша Мекка. Сюди, і, ну, не буду перечисляти усіх релігій, от в це місце, не менше так, як до Шевченка на його могилу, повинні прийти сюди люди, бо саме тут наше джерело життя.
Мирного і благоденственного вам пребывання на полтавській землі. Запрошуємо вас на садибу відомого українського письменника Івана Петровича Котляревського. Найвідоміший полтавець не тільки заклав основу українській літературі, мові, а дав новий подих і театру. Україна вся сьогодні святкує його день народження, віддає шану і повагу відомому полтавцю, веселому мудрецю із самого серця України.